Куп'янський дрон – це фактично унікальна соціальна платформа, яка покликана об'єднати між собою людей, незважаючи, де вони знаходяться – на кухні, в гаражі, в офісі, для допомоги силам оборони України. Фактично Куп'янська рада виступає логістом між військовими і людьми. Кожен охочий може долучитися до платформи, зареєструватися, пройти навчання і зібрати FPV-дрон, передати їм військовим і отримати від Куп'янської міської ради компенсацію в розмірі 7,5 тисяч гривень. Тим самим мотивуємо людей зібрати наступний дрон. Ми хочемо в цьому році зібрати 1000 FPV-дронів для Збройних сил України, для сил оборони. Унікальна історія пани Тетяни, жіночки, яка, на жаль, втратила свого сина в Бахмуті, отримала компенсацію від держави. І фактично мурашки по шкірі – це унікальна історія. Вона 1 мільйон гривень вирішила витратити на куп'янський дрон. За допомогою волонтерів зібрала 70 FPV-дронів, 35 з яких були передані 14-й окремій механізованій бригаді, які зараз же фактично цими дронами нищать живу силу і техніку ворога на мільйони гривень. Тим самим кожен з нас показує, і в тому числі безпосередньо пані Тетяна, наскільки наш народ, наскільки ми, українці, незламні, наскільки ми непохитні, наскільки ми хочемо цієї такої важливої для нас всіх перемоги.
Ті дрони, які купили за ваші гроші, вже працюють.
Но он говорил, да,
Я вам зараз покажу відео.
Ото вона, ото вона.
Да, давай, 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 давай.
Оце ти на неї йде. Давай. Оце є.
Ой, красавчик, давай, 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 давай.
Давай.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Є!
Да!
да, молодцы ребята.
Вчора наші хлопці знищили МТЛБ і декілька.
Никогда не думал, что будешь так радоваться, когда кто-то погибает. Вот враг, имею в виду. Просто мне, ну, хочется мне быстрее, чтобы все это закончилось. Чтобы я могла как-то памятник хотя бы сыну поставить. Он когда уходил, говорил: ты, мама, сильная, ты все выдержишь. Помога вот пришла 3 миллиона. Я разделила их, трое у меня детей, на троих. Валикова пошла воевать. Это я сразу, как только он погиб, я сразу сказала, что я гроши все отдам на войну. Сыночек, я за тебя мщу, как могу. Помогаю хлопцам. Доначу, я всю пенсию свою на донаты отправляю. Коровку держу, чтоб жить.
Хотя мне ее уже важко держать. Вяжем потихонечку, помогаем хлопцам.
Угу.
Кикиморы он тоже вяжем для нашеломники эти, свечки зимой окопные. То собираем то крышечки какие-то, то баночки, то еще вечно все в сборах. <laughs> Я верю, что он бачит. Я каждый раз, как хожу до него на кладбище, я все ему рассказываю. Верю в то, что он слышит. Я думаю, он одобряет мой поступок.